На сьогоднішню земельну комісію винесений порядок денний сесії 46-ї сесії Делятинської селищної ради. В даному порядку денному є винесено на 43 питання.
Це земельні.
Земельні питання, так. Земельні питання, тут є п'яте питання Воструховій Лідії Олександрівні. Треба так, як це питання розглянути.
Ярослав Перше про затвердження технічної документації земельної установи такому, такому то по таке, по Петріщик Ярославі Юрівні.
Так, так,
І то не рекомендуємо то.
так, так, але я у поіменному голосуванню я Воструховій окремо винесла питання окремо, що це.
Від 5 по таке.
І тут у документації, тут спірне питання від колись йшло, воно і межівники не підписали, ні голові не дано було підписати. Тут є хата на дві частини і коридор спільного користування. І так як цей коридор Бойчук, суміжний землекористувач, що має половину хати, він так як лишає цей коридор, не хотів з ним нічого мати, і він собі приватизував. І ця фірма доєднується до Бойчука, до межівника суміжно, і вона так як захвачує цю земельну ділянку, що є підхід до спільного користування коридору, ну, загального користування коридора, який заходиться до кімнат, до двох хатів.
Тобто ця частина, вона є спільного користування, а її показують відносять
Так, до її, так.
до цілої земельної ділянки. І тоді ця людина не буде мати підходу до свого будинку, оскільки коридор загального користування і ця площа має бути загального користування.
Бойчук приватизував, і він собі тут захід зробив з іншої сторони. Вона йому там таке забила ті двері, вона все там
І через то
Нам не треба дверей,
викинула і так перекрила.
пропонується дане питання комісія.
нам треба, щоб на дане питання виносити, що
Проголосував.
комісія не рекомендує.
Не рекомендувати, хто за, щоб не винести дане питання, зняти з порядку денного.
Хто за, підіймаємо. Що, слідуюче, слідуюче.
Далі ці питання, що йдуть, це
Від 6 до 41.
Далі ці питання з від 1 до 4, 6 по
Шосто. 41.
39. Тут є про затвердження технічної документації землеустрою.
А. 30, яке з першого по...
Тут нема питань спірних, нема ніяких спірних питань нема.
спірних питань нема, але ви собі перегляньте, передивіться.
Земельні суміжні користувачі підписали. У нас старости селі у нас візують, що винести на сесію, ніби це ніби він погоджує
Зауважень до цих питань зі сторони земельного відділу немає.
Ну, про затвердження технічної документації землеустрою, що встановлює відновлення меж земельної ділянки.
меж земельних та натурі на місцевість та надання їх у власність.
Влад. Правильно.
По 30.
Але це вже ці, за ці треба проголосувати.
Від 1 по 4, від 6 по 39.
Так. Так.
Хто за, піднімаємо руку.
Так, то є.
Хто утримався, немає.
Тепер
Тепер переходимо на
40 і 41.
40.
Це є затвердження технічної документації щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання її у спільну часткову власність.
Хто за?
Це є хата
Заводській Магдалині Васильівні та Волоській Тарасу.
на дві частини. На дві частини. Спільна часткова, по частці. І це ми передаємо у спільну часткову власність. Так, що є два власники. Два власники це. Потім вони собі як схочуть, так будуть.
Це 40 41.
40 і 41.
40, 41. Хто за, прошу підняти руку. Хто утримався? Немає. 42. Про затвердження.
42 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по передачі в постійне користування релігійній організації, релігійній громаді Українська церква християн віри Євангельської села Заріччя площею 01781. Там є кадастр для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Село Заріччя, Мазепи, 24.
Хто за? Хто проти? Немає.
Утримав.
За.
Що Володівку?
Так, і ще 43 питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки Голодюку Василю Васильовичу.
Про затвердження проекту.
Це там, де на Толиці?
Воно було для ведення особистого площею 01359 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі та споруд, село Заріччя, вулиця Франка. Це там,
То тільки частинку він там робить, чи що?
частину.
це було для ведення особистого. Так.
Він хоче поміняти
Ага, частинку, бо там велика площа.
А тепер що він хоче?
під будівництво житлового будинку.
Наверху, так?
Так, так.
Частинку поміняв.
Де мусорний був, а?
Так, там по генплану йде селищна забудова. Зонінг розроблений на Заріччя, через то воно через детальний план не йшло.
Детального плану не треба.
Добре. Хто за?
Зонування.
Проти?
Все.
Так, тепер питання архітектури. У вас є порядок денний, висувається одна на розгляд сесії, рекомендується одне єдине питання – це зміна цільового призначення. Людина звернулася, купила земельну ділянку, має право власності на дану земельну ділянку.
Яка з цільовим призначенням для особистого селянського господарства, вона хоче поміняти цільове призначення під будівництво житлового будинку.
Я не можу зараз говорити, бо у нас комісія.
Для того, щоб поміняти цільове призначення у Делятині, оскільки генплан старий, треба робити детальний план. Для того, щоб робити детальний план, треба отримати дозвіл рішення сесії. Через то дане питання пропонується на розгляд сесії, щоб рада сесії дала дозвіл на виготовлення детального плану по зміні цільового призначення земельної ділянки з ОСГ під будівництво.
Хто за?
А якщо нема ніяких?
Зауважень нема.
То не треба буде, вона буде виробляти.
По нормах там відповідає, цільове призначення міняти можна, але через відповідну процедуру.
Вона мусить розробити, і так воно буде йти на затвердження сесії, на відділ.
Так, воно буде йти на розробку, потім буде йти на громадські слухання, потім буде проходити містобудівну раду, тому що тепер змінилося це, що детальні плани мусять проходити містобудівну раду. Аж після того вже буде йти на затвердження детального плану на сесію повторно і на змінити цільове призначення. Воно буде ще одну сесію проходити.
Тут виходить, що ще буде велике коло йти, ну вона розуміє, що робить, якщо, не дай Бог, щось там не буде грати або щось неправильно буде робитися, вона не пройде ні громадські слухання може не пройти, вона може не пройти раду, містобудівну раду.
Так. Містобудівну раду, про це її попереджено, що це є ризик замовника.
Тобто вона несе сама ризики. Ну, ми ж там теж не знаємо, вона поки не зробить проект, ми нічого не будемо знати.
Плюс
Так, і ще останнє питання, яке пропонується на розгляд сесії, це де воно то рішення? По освіті.
Так.
Так, по освіті це йде мова про передачу з балансу освіти, культури, молоді та спорту
На кого що?
О.
Де він є?
селищної ради на баланс Делятинського ліцею номер 2 Делятинської селищної ради майно згідно переліку, що додається.
Так. Що скажи?
В цьому переліку це є приміщення котельні.
Ні, ще не знаю.
Православна церква ховає?
Вона пропонують зняти з балансу освіти і передати це приміщення на баланс
Православна церква його ховає? Чи то православна церква не так?
Делятинського ліцею.
Не,
Оскільки все раніше це питання виникало тут, бо там було та як три власники, тепер там є тільки один
Ну що, він зміни точно?
я бо то я знімаю.
власник, цих, у них же на балансі все
Ось там буде.
Ну чекай, я вийду.
інженерне обладнання, і лишається тільки єдине, щоб не було казусу, що приміщення саме є котельня.
Ні, буде ще проголосувати.
Дане питання узгоджено із начальником освіти, і з директором і заступником директора ліцею номер 2.
Хто за?
Як ви за, то я за.
Проти нема.
Все, дякуємо за роботу комісії.